О, годинника подарили. Цікаво, скільки хоч коштує. А ну. Так. Дванадцять тисяч доларів! Дешовка! Фу!
<coughs>
О, добрий день, Леонід Степанович. Як там справи у Верховній Раді?
А я звідки знаю? Я там рідко буваю. Ну, рідше, ніж у вас тут.
Ну і правильно. А що то у вас там? Годинник чи що? А скільки коштує?
Ну, п'ятдесят тисяч доларів.
Бачу, любите ви годинники. Хочу вам подарунок зробити. Ось цей коштовний годинник.
Бачу, що дорогий годинник. Дякую вам, отче.
І все! А ви знаєте, що до людей треба ставитись так, як ви хочете, щоб ставились до вас. Що на добро добром відповідають.
Так. Ну, давайте я вам щось подарую.
Не хочу вас обтяжувати. Давайте, щоб було по-чесному, ти мені свого годинника подаруєш.
Ну, ну давайте.
О. Так а чого приходив то?
Та є за мною один грішок. Одного разу на засіданні ради я проголосував за двадцятьох депутатів.
Негоже так робити.
А мав би проголосувати за тридцятьох. Провалили ми той законопроект. А він такий важливий був для нашого бізнесу.
Заплутався я в гріхах твоїх. Негідний ти мого подарунку. Вертай назад.
Маслюки! ен ел о T V.